На вістрі атаки у Криму, попри домовленості з росіянами не блокувати до двадцять першого березня військові частини, тиснуть на наших вояків. У Бахчисараї українців не випускають за межі частини і намагаються перекупити. Наш спеціальний кореспондент у Криму передає останні новини про заблокований автомобільний батальйон.
Останню годину на території батальйону йдуть перемовини з російськими військовими, це полковники і майори Чорноморського флоту Росії. На відміну від того, що пройшло по офіційним джерелам, тому що була інформація про те, що російське військове керівництво заявило, що найближчими днями до двадцять першого числа не буде ніяких перемовин з українськими військовими. Це а неправда, тому що просто зараз ці представники російської армії вмовляють залишки українського автомобільного батальйону в Бахчисараї перейти на їхній бік. Вперше озвучується конкретна сума, так би мовити, хабаря, в разі, якщо український військовослужбовець погодиться скласти з себе присягу українських збройних сил, покинути територію Криму, не залишитися тут, йому пропонують чотири тисячі гривень. Якщо ж він залишиться на території Криму, але вже не буде військовослужбовцем України, йому пропонують дві тисячі сімсот гривень. Третій варіант, який озвучується, звичайно ж, пропозиція перейти на бік Російської Федерації, стати військовослужбовцем Російської Федерації. Перемовини тривають. ста двадцяти приблизно працівників особового складу цієї збройної частини на боці України станом на зараз залишається сорок п'ять військовослужбовців, а решта з них, за моєю інформацією, з частини перейшли на бік самопроголошеної влади Криму.